У лісі жив хитрий лис на ім'я Артем. Він був швидким і спритним і завжди діяв по-своєму. Артем не любив ділитися з іншими і часто відмовлявся допомогти тим, хто потребував підтримки. Він думав, що бути самостійним – це найкращий спосіб жити. Але одного дня лис потрапив у ситуацію, яку не міг вирішити сам. Він застряг у густих заростях, і навіть його спритність не допомогла вибратися. Тоді на допомогу прийшов добрий олень, який витягнув Артема з небезпеки. Лис здивувався, бо не звик до того, щоб хтось допомагав йому безкорисливо. Олень запитав, чому ти не дружиш з іншими? Всі ми тут живемо разом, і ми можемо допомогти один одному. Артем задумався і зрозумів, що може бути сильним не тільки завдяки своїй хитрості, але й завдяки підтримці друзів. Тому він вирішив змінити свою поведінку і стати більш відкритим для інших. З того часу лис почав допомагати іншим тваринам і відчув, як це бути частиною великої дружної спільноти. Артем став не просто хитрим лисом, а й мудрим другом, готовим поділитися своїми силами і допомогти тим, хто в потребі. Підписуйся на канал, став лайк, якщо тобі сподобалась історія, і не забудь поділитися з друзями, щоб разом дізнатися більше чудових казок.